Вітаю! Новини на ТVi. Я Юлія Куценко з найважливішими подіями в Україні та в світі на цей момент. Європа захищає Україну у торговельній війні з Росією і просить від Москви пояснень. Образливі банери повертаються. Антипрезидентська акція у центрі Києва. Новини загниваючого Заходу. Сердитий котик дає інтерв'ю австралійському телеканалу. Європа стала на захист України у торговельній війні з Росією. Німеччина закликала поважати право України на тісні відносини з Євросоюзом. Про це заявили у німецькому уряді. Така ж заява пролунала із Брюсселя. У Єврокомісії заявили, з точки зору ЄС, будь-яка економічна загроза з Росії, спрямована проти України, неприйнятна. І за даними часопису Financial Times, єврочиновники цим не обмежились, а надіслали до Москви різке попередження з приводу односторонніх і дискримінаційних торгівельних обмежень щодо України. Водночас з Росії надходять дуже суперечливі повідомлення про припинення митної війни. Федеральна митна служба Росії і Міндоходів України вже кілька днів як домовились повернутися до штатного режиму перевірки українських товарів. Принаймні у Білгородській області російська митниця не припинила жорсткого огляду українських товарів. Мовляв, наказу про скасування режиму додаткового контролю не отримала. Антипрезидентська акція у центрі Києва. Банер з простреленим портретом президента Віктора Януковича уночі з'явився на Довгобуді на Львівській площі. Відповідальність за акцію взяла група «Самоорганізація громадян» – неформальний рух проти режиму Януковича. Ось так це виглядало. Кількаметровий фотоколаж з написом «Народ переможе» провисів кілька годин. Проте вже об 11 ранку комунальні служби зірвали образливий для Януковича постер. Замість нього залишилися самі лише рештки тканини. За аналогічне непристойне зображення гаранта ув'язнили активістів Сум. І тепер самоорганізація громадян заявляє, акція в Києві є помстою за вирок сумчанам. І про справжнє поранення. Триває переслідування правозахисників. Едуард Багіров отримав гумову кулю у ногу. Лікарі витягли з глибини у 3 сантиметри її. Сталося це ще в неділю, але правозахисник не хотів розголосу і в міліцію не звертався. Правоохоронні органи дізналися про подію від самих лікарів. Нині відкрили кримінальну справу за фактом хуліганства.
І останнім часом це вже не перший замах на життя правозахисників. 15 серпня не стало адвоката Олега Паламарчука. Він потрапив у лікарню з діагнозом отруєння. За попередньою версією правоохоронців, ця загибель може бути пов'язана з професійною діяльністю. А ще раніше від серцевого нападу раптово помер вінницький правозахисник Дмитро Гройсман. Едуард Багіров зі свого боку не виключає, що замах на його здоров'я пов'язаний з професійною діяльністю. Втім, сподівається, що це не так.
Я не могу однозначно утверждать, обманывать не буду, но и правду я не знаю окончательно. Я буду общаться со следователем Шевченковского РОВД. Я думаю, что сотрудники милиции проведут определенную оперативно-розыскную работу и найдут того человека или людей, которые это сделали. Но я думаю, что это, наверное, какие-то там или отморозки, наркоманы, там, но это, ну, никак я не хочу связывать своей профессиональной более чем 20-летней правозащитной деятельностью, да. Вот, ну, для меня непонятно. Всего лишь 2 дня прошло, я не могу понять, почему это случилось.
4 вересня відкривається сесія Верховної Ради України. Політологи вже починають аналізувати, чим вона ознаменується, які закони для нас приймуть. Одне з найважливіших питань – чи ухвалять народні депутати закон про нові вибори до Київради. У прогнозах експертів розбирався Сергій Петренко. Сергію, то до яких політичних катаклізмів нам готуватися вже з осені?
Вітаю, колего. Забезпечення виборів у столиці є питанням номер один. І, власне, на наступній сесії Верховній Раді, яка вже розпочнеться, до речі, 4 вересня. На думку політологів, влада робитиме все можливе або затягнути, або взагалі скасувати ці вибори. Бо вони прекрасно розуміють, що в цьому випадку вони можуть програти, і тоді почнеться переслідування і помста. Тому політологи, власне, і не виключають, що можливо застосування на виборах дуже брудних технологій.
Київ – це такий плацдарм, який задає моду всій Україні. І якщо влада зараз програє вибори у Києві, це так само стане небезпекою того, що ця тенденція пошириться на всю Україну. Це стане сигнал політичним елітам.
А з владою зрозуміло, до березня місяця цього року, ну, якось можна було ще врятувати і робити певні іміджеві моменти, да, показувати, грати на цьому. Тобто природа побила не єдиний аргумент на користь представника влади. Да?
Крім цього, політологи зазначили, що нарешті восени цього року може бути скасовано депутатську недоторканність. Відтак великому бізнесу вже буде зась іти в політику і прикривати свій великий капітал. Крім того, не виключають політологи і того факту, що після того, як в листопаді може бути підписано угоду про асоціацію з ЄС, партія регіонів може розколотися і виокремиться нова потужна гілка проросійська.
Сергію, владі вибори до Київради точно невигідні. А от які настрої панують серед опозиції?
Ну, насправді зараз дуже така строката ситуація в опозиції, різняться думки в опозиції. Скажімо, в «Батьківщині» й досі не можуть визначитись з єдиним кандидатом, тому, як на мене, то їм невигідно зараз, принаймні, поспішати йти на вибори Київради. Натомість в партії «Удар» є єдиний кандидат, це Віталій Кличко, але у них амбіції більше, це президентські вибори, і ніхто не хоче підставляти свого виборця на виборах Київради. Ну, а хто в тренді і точно пішов би на всі вибори, так це свободівці, які хочуть тільки підсилити свій вплив в Київраді.
Дякую, Сергію. Сергій Петренко попереджав нас про можливі політичні перетурбації з настанням осені і, отже, настанням нового політичного сезону. Родини загиблих людей у ДТП на Хмельниччині отримають матеріальну допомогу. 10 тисяч гривень отримає кожна сім'я кожної загиблої особи на похорони. Кошти надасть резервний фонд обласного бюджету. Тіла 9 загиблих унаслідок лобового зіткнення фури і мікроавтобусу вже забрали додому родичі. Водій фури, що спричинив ДТП, у важкому стані і досі перебуває у реанімації. За попередньою інформацією ДАІ, водій МАЗа заснув за кермом. Люди, котрі перебували у автобусі, їхали на ринок до Хмельницького придбати дітям шкільний одяг. У Тернополі сьогодні день жалоби. Про масштабну хімічну атаку повідомляють з Дамаска. Від ранку кількість загиблих зросла удвічі і нині становить щонайменше 1200 людей. Про це повідомляють повстанці. Усю відповідальність за скоєне вони покладають на урядові війська. Моторошні кадри на підтвердження хімічної атаки надав телеканал «Аль-Арабія». За його інформацією, відбулася атака на всіх передмістях Дамаска. Повідомлення про хімічну атаку дивним чином збіглися з приїздом до Сирії інспекторів ООН, які саме повинні розслідувати повідомлення про застосування зброї масового враження в Україні.
І наостанок значно менш серйозна новина, щоб не було вже так похмуро. Зірка інтернету Сердитий котик дав ексклюзивне інтерв'ю австралійському телеканалу. Туди його покликали на ранкове шоу, ймовірно, через брак новин і тем у цю літню пору. Ведучий Карл Стефанович намагався з'ясувати, чи подобається коту давати інтерв'ю і що він думає про нового прем'єр-міністра Австралії. Звичайно, кіт мовчав і зрештою ведучий не витримав і зайшовся реготом. Своєю надзвичайною популярністю сердитий котик має завдячувати дивній формі щелепи, через що здається, що він завжди у поганому настрої. У травні він навіть отримав інтернет-премію як мем року. Це всі політичні новини на цю добу, але загалом не всі новини. Тепер я передаю слово Василю Полотаю з його рубрикою «Сьогодні спорт». Василю, я так розумію, що сьогодні буде дуже багато футболу. Металіст поза грою, а Шальке грає з ПАОКом. Я правильно все розумію?
Абсолютно правильно ти все розумієш. Сьогодні на полях Європи продовжується Ліга чемпіонів. Це перші матчі плей-офф. Вчора відбулися 5 поєдинків, сьогодні 5 поєдинків. І, напевно, один з найбільш цікавих поєдинків, звичайно, це Шальке ПАОК, адже там мав грати наш Металіст. На каналі ТVi перший випуск сьогодні «Спорт середи». Ми знову говоримо про найбільш резонансні і цікаві події. Ще вчора ми вас повідомляли, що у першому поєдинку, який відбувався в плей-офф раунді Ліги чемпіонів, казахстанський Шахтар дещо несподівано і сенсаційно переграв команду «Селтік» із Шотландії, яка минулого раунду грала в груповому етапі Ліги чемпіонів. І це несподівана сенсація, тому що дійсно так близько казахстанський чемпіон ще не був близький до того, аби грати за всю історію турніру в Лізі чемпіонів УЄФА. Крім того, відбулося ще пізно ввечері кілька цікавих поєдинків. Серед їх результатів можна відзначити, що у Ліоні місцевий одноіменний клуб зустрічався із Сан-Себастьянським Реал Сосьєдадом, і третя команда, яка зайняла місце в іспанській премері, точніше четверта команда іспанської премери за підсумками минулого сезону, на полі суперника здобула комфортну перемогу з рахунком 2-0. Тепер в Іспанії вже баски будуть фаворитами протистояння. Голи у складі Реал Сосьєдада забивали Антуан Грізман та Харіс Сеферович. Цікаво, що команда із Сан-Себастьяну востаннє грала у Лізі чемпіонів УЄФА 9 сезонів тому, і саме Ліон в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів сезону 2003-2004 років зупинив Реал Сосьєдад, після чого ці дуже довго баски не грали у Єврокубках. В інших матчах третя команда Італії Мілан грала на чужому полі, грала в ПСВ Ейндховен і здобула для себе прийнятну нічию 1-1. Гол на полі суперника робить Мілан беззаперечним фаворитом перед повторним поєдинком. Чеська Вікторія переграла словенський Марібор 3-1, а пітерський «Зеніт» нашого Анатолія Тимощука фактично забезпечив собі участь у груповому етапі вже після першого поєдинку в Португалії. Сьогодні у плей-офф відбудуться ще 5 поєдинків і Самий цікавий поєдинок, який нас цікавить, звичайно, це поєдинок, який відбудеться на Велтінс Арені, більш відомий як Ауф Шальке. Там одноіменний клуб, команда Бундесліги прийматиме грецький ПАОК із Салонік. Саме ця команда, на жаль, виступатиме в Лізі чемпіонів замість харківського «Металіста». Греки ще вчора прибули до Німеччини, провели тренування. Команда Хуба Стевенса, наставника, який відносно недавно працював саме з Шальке, прекрасно розуміє, хто буде фаворитом у цьому протистоянні. Однак здаватися без бою так просто Хуб Стевенс і його команда не збираються.
Я радий зустрітися з Шальке. Тепер ми суперники, але в мене тут залишилося багато друзів.
Nach doch in kurzer Zeit zurück zu sein auf Schalke als Gegner, weil du siehst doch wieder viele Freunde und Leute, wo du zusammen mitgearbeitet hast und die dann auch erfolgreich zusammen.
В цьому протистоянні ми, звичайно, аутсайдери. Ми навіть не чекали, що будемо тут грати. Ми не можемо дозволити собі тратити такі суми на гравців, як тратить Шальке, але ми обов'язково дамо бій.
Шальке в перших двох турах німецької бундесліги взяв тільки одне очко, і тому команда зараз у турнірній таблиці перебуває на 13-му місці, що не додає, скажімо так, оптимізму вболівальникам цієї команди. Але цими вихідними все-таки трапилась якась несподіванка, а Хуб Стевенс, котрий працював з гельзенкірхенцями майже весь минулий рік, добре знає всі сильні і слабкі сторони господарів. Тож можна сказати, що Шальке було би куди цікавіше грати із саме ПАОКом, а не з харківським «Металістом».
Стевенс знає Шальке наскрізь. Він тут завжди був і завжди тут буде, де б він не працював. Незважаючи на це, він все віддасть, що зможе команді із Салонік. Наше ж завдання – перемогти ПАОК.
Давайте трішечки розбавимо наш футбольний такий серйозний блок іншими новинами. Тенісний турнір розпочався в Сполучених Штатах Америки. Йдуть кваліфікаційні ігри, де пробиваються до основної сітки US Open, відкритого чемпіонату США, багато молодих тенісистів. Зокрема, є і українські представники. Так, четверо з наших представників подолали перший кваліфікаційний раунд. Вони гратимуть тепер у другому кваліфікаційному раунді. В одиночному чоловічому розряді далі пройшли Ілля Марченко, Олександр Недовєсов, Денис Молчанов. В одиночному жіночому розряді свій бар'єр подолала Катерина Козлова. Не зумів пробитися тільки до наступного раунду Іван Сергєєв, який через відмову у поєдинку не зумів продовжити боротьбу. Це був денний випуск. Сьогодні спорт середи. Звичайно, ми більше поговоримо про футбольні події і події інших видів спорту в наших наступних випусках. Юлію, тобі слово.
Дякую, Василю. Після такої енергійної твоєї подачі дуже хочеться зразу піти на стадіони чи на корти. Чи буде це можливо в найближчі дні, розкаже Ірина Коваль з прогнозом погоди на ТVi.
Дякую тобі, Юля. Це дійсно прогноз погоди на каналі TVi. Вітаю вас, усіх глядачів. Знаєш, мені хотілося більше, звісно, піти не на корти, а на пляж, тому що літо триває сьогодні по всій території України малохмарно. Стовпчики термометрів максимально піднімуться до 30 тепла на півдні. А ось мешканці заходу можуть сьогодні перепочити від спеки і насолодитися Літнім дощем. Отже, детальніше про погоду на півночі країни сьогодні, 21 серпня, без опадів, мінлива хмарність. Вдень температура повітря прогріється до 28. На вечір буде 26 з позначкою плюс. Вітер північний від 4 до 8 метрів за секунду. Всі, хто відпочиває на півдні, з насолодою сприймають ці теплі сонячні дні. В Одесі, Херсоні та Сімферополі сьогодні до 30 тепла. У Миколаєві до 31, а у Севастополі навіть 32. Вітер там сьогодні з півночі від 4 до 8 метрів за секунду. А не пощастило сьогодні мешканцям Тайваня. Там страшна негода. Це вже 12-й в цьому сезоні тайфун. Цього разу Трамі. Оголошено там надзвичайний стан, люди потерпають від тропічних злив і прогнозують навіть зсуви в гірських районах. Синоптики обіцяють, основний удар стихії обрушиться на японську територію протягом дня. До вечора він досягне території Китаю. Нам пощастило більше. На заході країни сьогодні до 29 тепла, мінлива хмарність. І там сьогодні вітер із півночі до 8 метрів за секунду. У Львові, Ужгороді та Івано-Франківську сьогодні дощ. Термометри там покажуть від 26 до 27 тепла. На сході України сьогодні переважно сонячна погода. Теплий літній день, 27-30 тепла. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря увечері 23-27. І у центрі, у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській та Черкаській областях сьогодні вдень 27-29 тепла. Вечір буде також ясний, 26 з позначкою плюс і без опадів. І що стосується Києва, зробіть усе, щоб вам було комфортно при будь-яких температурних показниках. Адже іноді літо буває і спекотнішим, як, наприклад, у 1946-му. Тоді стовпчики термометрів показували більш ніж 36 тепла. Це максимально тепла температура за останні 130 років. У столиці сьогодні 28 вдень, зараз вітер зі сходу до 3 метрів за секунду. На вечір у Києві буде 25 тепла і прохолодніше буде вже вночі, плюс 15 знову пообіцяли синоптики. Слідкуйте за погодою на каналі TVi, і ви завжди будете почуватися впевнено і комфортно у будь-яку пору року. Юлю?
Дякую, Ірино. Я приєднуюсь до твоїх побажань. І тепер це точно всі новини від інформаційної служби ТVi. Дивіться нас більше о 18:30. Побачимось.